Послання від янгола-охоронця для заміжніх жінок. Твій стан у стосунках. Ангел бачить, що ти багато робиш для сім'ї, часто ставиш інших вище за себе. Він нагадує: турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Коли ти в гармонії, тоді й у домі спокій. Що потрібно відпустити? Відпусти старі образливі слова. Минуле не повинно стояти між вами. Ангел каже: пробачення – це не слабкість, це сила, яка очищує. Що готують небеса? Попереду теплі зміни, можлива відверта розмова, підтримка чи момент, коли ви знову відчуєте одне одного серцем, ангел готує шанс зміцнити ваш зв'язок. Порада від Янгола: більше довіряй і собі, і партнеру. Любов – це не контроль, а взаємне прийняття. Ангел поруч і допомагає вам пройти цей етап. І з миром у серці. Підпишись і пиши «Приймаю», якщо приймаєш це послання.